Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Телеведуча Катерина Осадча засудила підлітків, які виїжджають за кордон, бо, на її думку, вони мають залишатися в країні та захищати її. Ми втрачаємо людський капітал, і ті підлітки, що виїжджають зараз, потім можуть не повернутися. Це таке дискусійне питання на рівні держави, яке треба і варто піднімати, не заплющувати на нього очі. Тому що дійсно мами вивозять своїх синів за кордон, заявила телеведуча. У соцмережах користувачі назвали позицію Осадчої лицемірною, оскільки її власний син проживає у США. Користувачі нагадали, що двадцятидвохрічний син Осадчої Ілля з дві тисячі двадцять першого року навчається в університеті Меріленду у США та живе за кордоном. Сама телеведуча заявляла, що син вивчає ай ті та застосовує знання у боротьбі з ворогом, а після закінчення навчання повернеться до України. Син мій закінчує навчання, яке розпочав ще до повномасштабної війни, і повертається в Україну, написала Осадча в своєму інстаграм. Повертається і що піде захищати країну, почали питати люди в коментарях, проте телеведуча на це вже не відповіла.